Unholy Prophecy продовжує збір на маленькі і не дуже потреби для першого окремого батальйону морської піхоти. Всі посилання в описі під відео. Донатьте на ЗСУ, разом до перемоги. Це сталося кілька років тому і стало причиною розпаду нашої тодішньої D&D групи. Нас було п'ятеро або шестеро гравців, але тільки троє брали участь у цій історії. ГМ, моя тепер вже колишня дружина, Пройдисвіт і я. Наша гра відбувалась на останніх стадіях четвертої редакції, та ми мали традицію передавати роль ГМа після кожної кампанії, щоб кожен міг побути гравцем та бажаючи взяли на себе роль ігромайстра. Ми використовували старий конструктор персонажа, який раніше був на сайті D&D. Я створив Піксі, перевертня у ведмедя. Ведмідь був того ж розміру, що і Піксі, тобто персонаж перетворювався на ведмежа. ГМ тоді це дозволило, бо гравцям сподобалася ця ідея, і до того ж перетворення було з першого погляду безкорисним. Під час однієї з наших поїздок до міста ми з Пройдисвітом говорили про те, як можна використовувати моє перетворення. І завдяки серії досить гарних кидків кубіків нам вдалося переконати власника місцевого магазину придбати дуже доброзичливе і слухняне ведмежатко, яким, як ви можете собі уявити, був мій персонаж. Потім, коли власник магазину засинав, мій персонаж відмикав двері, і тоді пройдисвіт міг прокрастися всередину і пограбувати його. Ігромайстер обирала, що саме буде знайдено і взято. Ми домовилися з майстринею, що ця серія дій була у рамках світу, і хоча вона була трохи роздратована, бо думала, що ми ламаємо систему, вона дозволила це. Ми пробували провернути цей трюк ще у кількох містах, у яких побували. Іноді вдавалося, іноді ні. На кожному кроці ми підтверджували у ГМа, що нам дозволено це робити, і кожен раз вона дозволяла. Потім, під час доленосного квеста, ми забрели у велику печеру. По квесту партії було доручено знайти деяких городян, які пропали безвісті. Всередині ми знайшли великого ведмедя з декількома ведмежами. Деякі з них були мертві. Ведмідь напав на партію, завдаючи їй серйозної шкоди. Я вважаю, що майстриня на той час підробляла роли. Мені вдалося сховатися і перетворитись на ведмежа. Я використовував свої розмови із тваринами, щоб спробувати переконати ведмедя не вбивати партію, бо ми лише хотіли з'ясувати, що трапилося із селянами. Майстриня сказала, що я повинен кинути перевірку переконання із перешкодою, тому що ведмідь був у люті, і що мені потрібно принаймні 16, щоб змусити його заспокоїтись. Я кинув dice і отримав 18 і 19. Майстриня була розлючена. Вона просто встала, взяла мій токен з дошки, а потім закричала на мене: «З мене досить того, що твій тупий довбаний персонаж руйнує мою компанію!» І що якщо я хочу продовжувати грати із групою, то я повинен створити більш серйозного персонажа, який не буде продовжувати руйнувати їй гру. Запанувала дуже незручна тиша. Щоб розрядити напругу, я сказав, що можу поміняти свого персонажа на резервного стандартного рейнджера напівельфа. Але вона відповіла, що я зможу знову грати з новим персонажем лише на початку наступної сесії. І якщо я продовжуватиму перебивати її, мене виженуть із дому.
Доки вона не закінчить цю. Я просто сидів мовчки, поки вона продовжувала робити ТПК. Потім вона знову розсердилася на мене, сказавши, що це моя провина, що партія була вайпнута, і що нам доведеться починати всю кампанію з нуля. На цьому сесія закінчилася. Всі інші гравці пішли, нічого не сказавши. Майстриня, пам'ятаєте, що вона на той момент ще була моєю дружиною, продовжувала мені цим компасувати мізки протягом тривалого часу. Один за одним інші гравці залишили повідомлення у груповому чаті про те, що вони більше не хочуть грати в цій групі через те, що сталося. Майстриня намагалася звинуватити всіх у групі в тому, що вони не звертали увагу на дії мого персонажа раніше. Але їй нагадали, що перед тим, як ми щось робимо, ми завжди запитуємо у неї, чи все в порядку. Що не дало ніякого враження, і в кінцевому підсумку вона заблокувала половину гравців у груповому чаті. Я не грав у D&D з тих пір, аж доти, доки ми із дружиною не розійшлися, і мене не запросили в іншу групу, в якій серед інших членів було кілька гравців зі старої групи. Нова група грає вже 3 неповні роки, тож ця історія принаймні має щасливий кінець. Пу-пу-пу, ну, що тут я можу сказати? Геймам завжди неприємно, коли хтось знаходить те саме золоте комбо, яке може виглядати як злам системи. Сам по собі це знаю. З одного боку, ГМ думає про те, як зробити світ цілісним та насиченим, і коли гравці провертають щось у цьому стилі, здається, що вони обманюють саме тебе. З іншого боку, для гравців це фан, і тупо забороняти це робити теж неправильно. ГМ зреагувала вкрай несподівано неправильно. Але ми враховуємо, що історію ми знаємо з тексту її минулого чоловіка, і деталі можуть бути неточними. Дуже круто, що ГМ сам обирає лут, що вони отримують під час цього хейста. З цього можна зробити окремі ролплей моменти, де вони розуміють, що крадуть у торгівці останні гроші, або те, що торговець проклятий, чи учасник якоїсь серйозної організації. Взагалі, у якийсь момент історії думав, що однієї ночі Піксі двері пройдисвіту не відкриє, бо вона у пастці. З цього виходить насправді те, що зробив би я. Всі учасники цеху так чи інакше спілкуються одним із одним. Тому чутки про загадкового ведмежа, після покупки якого тебе грабують, звучить як доволі вагома історія у їх ком'юніті. І вона може привести до того, що торговці будуть або не купляти цього ведмедика, або навпаки пробувати спіймати крадіїв. Близько півроку тому я зібрав групу на компанію. Кожен написав передісторії, і ми домовилися, що ці передісторії будуть пов'язані з основним сюжетом. Починається перша сесія. Я розповідаю, як передісторія кожного персонажа пов'язана із сюжетом, пояснюючи, чому ця група шукачів пригод вирушає на цю конкретну подорож. Тоді гравець А каже: Ей, ГМ, можна моя передісторія не змушуватиме мого персонажа піти на пригоду? Решта учасників групи висловлюються схожим чином. Я пожимаю плечима і кажу: гаразд.
Кожен із вас отримує по МакГафіну. Щось, що наводить вас на те, щоб ви відгукнулись на допомогу в цій області. Далі гравець Б запитує: зачекай, а давай замість цього помандруємо до нашого рідного міста. Може, попрощаємося з друзями та родиною? Знову ж таки, решта групи підхоплює цю ідею. Я кажу: звичайно, ви можете попрощатися з ким завгодно, але справжня пригода відбувається в області X, з якою жодна з ваших ідей не пов'язана. Тоді гравець А пропонує: а слухай, можеш прив'язати наші передісторії до нашого рідного міста і замість цього провести пригоду тут? Я говорю, тут немає ніякої пригоди. Історія відбувається в області X. Вони відповідають: ясно, рейки, немає вибору. Решта групи підтримує. Тож я кажу іншому гравцеві: гаразд, що ти хочеш робити у його рідному місті? Гравець Сі знизує плечима і каже: я не знаю, а що тут можна робити? Я зауважую, ви щойно отримали поклик про допомогу. Гравець А відповідає: але це ж рейки, що ми можемо зробити тут замість цього? Я говорю: це рідне місто вашої партії. Розкажіть мені, чим воно відоме, що його робить цікавим. Партія каже: ми не хочемо нічого розповідати, ми не хочемо займатися наративом. Тоді я кажу: тоді тут немає нічого цікавого для ваших персонажів. Єдина ваша інтеракція – це заклик про допомогу. І знову ж таки відповідь: це ж рейки! Тоді я здався і просто скасував гру. Поки що найсмішніша історія. Ставлю на те, що половина гравців гадки не мала, у що грає, тому просто погоджувалася з тим, що робила друга половина, яка навпаки грала багато, але в іншому форматі. Немає нічого поганого у рейках. Багато сюжетів мають купу альтернативних варіантів вирішення проблеми, але герої роблять те, що задумав автор. Хайш на цьому цілу кар'єру побудував. Іноді гравці дійсно на антагонізмі беруть і на першій сесії роблять дію, яка точно їх не відправить по сюжету. У таких випадках ви як ГМ маєте говорити: чели, ну я не просто так сидів і робив для вас цю гру. Підіть мені назустріч. Кампейн відмінити можна завжди. Конкретно у цій історії я бачу порушення соціального договору, при якому гравці домовились на одні умови, а потім пробують створити інші. Не бачив жодного випадку, коли таке закінчувалось гарно. Тому до звичайних ігрових правил ви як ГМ маєте додавати наративні. Як, наприклад, автор поста, який створив історію, щоб всіх персонажів під неї підв'язати. Це було близько 8 років тому, у дні 3 і 5. Ага, як скажеш. ГМ і модератор одного з серверів Дискорду, назвемо його Гзам, Звернувся до мене, бо їм був потрібен гравець, який би збалансував партію. Мені недвозначно натякнули, що це високооптимізована гра. Я створив Bloodstorm Blade, що орудував вибуховою шаблею, веселий сабклас і не занадто високий урон. Перш ніж ми підемо далі, важливо зазначити, що під час кожного кроку процесу створення персонажа я контактував Кзамом. Я детально пояснював, як працює комбо. Я використовую здатність престиж класу, вдаряю кожну ціль, плюс шабля націлюється по квадратах замість ворогів і вдаряю широким AOE. Кзам сказала, що це весела ідея. У надісланому їй чаркуші я мав кожну здібність, встановлену як гіперпосилання на сторінку SRD або D&D Tools. Ми зробили так, щоб все працювало, і за ніч до гри Кзам написала, що мій персонаж трохи не по настрою з іншими, але для того, що вона хоче зробити, він підходить. Вже тоді я мав запідозрити, що щось не так. Переходимо до дня гри. Все йде добре, ми йдемо на перший бій. Круто. Чарівник ходить першим і знищує половину поля, як заведено. Я другий. Оголошую атаку, наносячи 8 d6 шкоди в одну ціль. Ікзам, бляха, вибухає. Якого хуя ти посмів привезти цю, сука, зламану поїботу за мій стіл? Само собою зрозуміло, що це для мене був справжній шок, адже ми разом працювали над створенням персонажа, тож я намагався сказати про це. Ти ще, бля, мене газлайтиш за моїм власним столом, гандон? Тобі пощастило, що я тебе ще не забанила за це, урод. Після цього мене вигнали з гри, на рік заборонили приєднуватись до будь-якої іншої на сервері, і Кзам в особистих повідомленнях мені написала, що якщо я хоча б подумаю про те, щоб звернутися до інших модераторів з цього приводу, то це закінчиться для мене дуже і дуже погано. Пізніше я дізнався від іншого гравця, що незабаром після того, як мене вигнали, всім іншим поставили ультиматум: виправте своїх персонажів, або ви наступні. І мене постійно використовували як приклад поганого гравця. Я намагався зв'язатися з іншими модераторами, і мені сказали, що Кзам чудова людина, яка ніколи не зробила б такого, і що натяки на протилежне сприйматись не будуть. Ну, що ж, недарма існує термін «дискорд-модератор». Буквально те, що я говорив у гайді, як записатись на гру. Влада розбещує. Буквально згадав історію, як одного знайомого забанили на сервері по лансеру, бо у нього пепі на аватарці. Ніби це нацистський символ. А можливо, гравець в принципі майстрині не подобався, і вона від нього просто хотіла позбавитися як від активного користувача серверу. Що так, що так, чи варто говорити про те, що це була абсолютно скотська поведінка. Тому будьте обережні з тими, з ким спілкуєтесь, та приєднуйтесь до моєї телеграм-групи. У нас тут доволі тихо, вайбово, і до того ж є можливість кожної середи грати у ваншоти. Але на цьому моя експериментальна рубрика настільних страшилок з Reddit завершується. Велика подяка спонсорам каналу: ФФ, Блосіч, Олександру Коренєву, Дасту, Грамсі, Мішель, Відьмі з Меркурію, Заправалому Богу, Павлу, Стілбобу, Ісусу Безбожному, F9 і Хонзіанхаузу. Для всіх інших ставте лайки, підписуйтесь, донатьте на ЗСУ і переходьте за посиланням в Телеграм. Па-па!